Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Привіт! Мене звати Василь, ви на каналі Fazenda Music, і тут ми навчимо заграти на гітарі. Тож сьогодні ми розберемо дуже теплу українську пісню «Чорнобривців насіяла мати». Підготуйте свої гітари і погнали! Її виконували у багатьох країнах світу, і багато хто вважає її народною, хоча вона має конкретних авторів. Слова написав Микола Сингаївський, а музику Володимир Верменич. Вона стала символом любові і тепла до мами і дому. Чорнобривці – це не тільки квіти, але й пам'ять про нашу домівку та рідних. Пісня складається з трьох куплетів, і кожен з трьох куплетів ми з вами зігра... ми з вами зіграємо різними варіантами. Тож дивіться далі, там саме цікаво. Отже, перший куплет і перший варіант виконання. Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Другий куплет ми зіграємо перебором. Перебор дуже простий. Ви берете басову ноту основного акорду та переважно три нижніх струни. Тільки на акорді Em шість ви берете четверту, третю, другу. Ну і Bm сім, Б п'ять.
Тож, спробуємо. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив їх у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Ну і третій куплет ми зіграємо боєм. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розквітають і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Якщо вам було складно, не хвилюйтеся. Помаленько спробуйте, повторюйте. Ці акорди додам в опис е, до відео, щоб вам було зручніше бачити слова і пробувати їх повторяти. Можливо, ви не відразу запам'ятаєте такі акорди, як Am шість, але ви можете їх собі виписати на листочок. І тоді буде грати значно зручніше. У вас обов'язково все вийде. Друзі, нас вже є доволі немаленька спільнота. Е, нас більше як дві тисячі. І е, буду дуже вдячний, якщо кожен з вас хоча б маленький коментар лишить під деякими відео, а також лайк. Тому що це показує алгоритмам Ютубу, що ви цікавитеся моїм каналом, вам подобаються ті відео.
І воно дозволяє просувати ці відео і рекомендувати іншим виконавцям. Вам просто, а для мене це просто неймовірно тепло і приємно, тому що я тоді розумію, що моя робота не є даремною і вам ці відео дуже корисні. А на сьогодні все. Вчимося грати на гітарі разом. До нових зустрічей!